Давайте приготуємо не просто млинці, а смачний і гарний торт із млинців. І фарбувати його будемо натуральним барвником із бурячків.
Привіт любителям гарного і смачного! Ви на каналі Екокульбаба, я Serbin Ірина, і сьогодні будемо готувати торт з млинців. І не просто торт, а торт у вигляді троянди. Підфарбуємо його натуральним барвником і будемо дивувати себе і наших близьких.
Замішуємо тісто як на звичайні млинці. Це яйця, молоко, цукор, олія, сіль і борошно. І є ще інгредієнт, який нам потрібно, щоб він підфарбував наші млинці у гарний рожевий колір. Я беру один свіжий бурячок і додаю склянку води у блендер, перебиваю.
В минулому році я готувала млинці і також підфарбовувала їх бурячком, так що досвід у мене є, виглядає дуже гарно. Я прикріплю, який торт вийшов десь тут. І я робила із соку буряку, а в цей раз хочу спробувати зблендерити бурячок і потім вичавити сік, тому що трошки ліньки доставати соковижималку, ну і буде такий експеримент, перевіримо. Але знаєте, що з соку класно виходить.
Вжух-вжух, і подивіться, який гарний насичений вийшов колір. Тепер мені потрібно відділити м'якоть від соку. Я це роблю за допомогою сита, і вийшов, неймовірно насичений колір і гарний. Підходить. Інгредієнти всі готові. Тепер будемо замішувати тісто. Забираю волосся у фіс, щоб воно не заважало, і починаю замішувати. Спочатку беру яйця, нам потрібно 3 яйця. У мене домашні, подивіться, які зелені, це спеціальні курочки несуть. 500 мл молока, 3 столові ложки цукру, дрібка солі і додаю 3 столові ложки олії. Замішую.
Тепер творимо магію і додаємо сок з бурячка.
Подивіться, яка краса виходить. Дуже гарно. Тепер беремо борошно і потрошки додаємо. У мене вже воно просіяно, щоб не було грудочок, потрошки. Висипали і замішали. І подивіться, який гарний колір виходить. Це такі млинці для Барбі.
У мене є ось така важка пательня чавунна. І буду пробувати пекти млинці в цей раз на ній. Якщо вийде, потрібно буде купити таку тоншу пательню для млинців, знаєте, така.
І якщо на тефлонову пательню, я вже олії не додаю, тому що є у тісті. А на чавунну, знаєте, додавала. Для першого млинця додавала, щоб перевірити. Перевіряємо разом, ніби взявся, зараз буду його перевертати. Чик. Так, все, не пригоріло, тому будемо готувати на правильній пательні.
І дивіться, які млинці в мене вийшли. 1, 2, 3, вийшли різні. За кольором, є підгорілий, перевернемо його. І я хотіла, щоб вони були не яскраві такі рожеві, а така роза, що була димчаста, гарна. Млинці готові. І тепер переходимо до начинки.
Млинці вийшли причудові, подивіться, які гарні. Тож експеримент з блендером вдався. Можна сік вичавити буряка через соковижималку, а можна через блендер, також працює. І тепер нам із цих млинців потрібно сформувати торт у вигляді троянди і начинити. Начиняти буду малиновим варенням, сама робила, і ось таким сирком. Звичайним сирком дитячим з ваніллю можна Філадельфію, можна маскарпоне, але я вирішила не морочитись, не перемішувати з цукром, не блендерити. Тут все готово, я їх люблю, тож будемо начиняти ним.
І склад у сирків хороший. Мені вистачило 3 баночків сиру, і я ще добавила ще сметану, щоб не було солодке, тому що буде варення. І тепер будемо формувати нашу розу. Беремо 3 млинця, складаємо навпіл і в середній млинець ось так кладемо 2 інших млинця. Тепер беремо сиркову масу і рівномірно її розподіляємо по поверхні. Це буде серединка рози. Далі у нас варення. Тут за бажанням можна менше, можна більше, можна полуничне варення, можна смородинове. Ну, мені чогось захотілося малинового варення. І тепер будемо зараз скочувати такий рулетик. Бачите, воно не розпадається, все чудово тримається. Наша серединка рози готова. Тепер беремо інші пелюстки, беремо млинець, також його навпіл, але вже окремо. Намащуємо сиром, варенням. І тепер будемо ці пелюстки приклеювати по бокам. Отак, один навпроти одного. І далі так само все повторюємо, закриваємо шви. І дивіться, яка гарна роза у нас вийшла. Це справжній витвір мистецтва. Можна було просто напекти млинців, а можна додати цієї магії, творчості, і вийшла така гарна троянда із млинців. І мені дуже сподобалось поєднання смаків малини і цього сиру, так що я раджу.
Торт з млинців вийшов дуже гарний і дуже смачний, тож його обов'язково зробіть або на масляну, або просто порадуйте себе і своїх. Заслуговує на жирний лайк. І підписуйтесь обов'язково на канал Екокульбаба. Будемо творити, готувати щось гарне і смачне. Чекаю вас у наступних відео.